Всім вітання нашим шановним підписчикам. Дякую, що дивитеся, підписуйтеся на наш канал. В принципі, <clears throat> для нас це важливо. Ви оцінюєте нашу роботу. Так от, сьогодні в мене... Що за музика? <laughs> У мене така ситуація вийшла. Я попав, вже неодноразово попадаю на такі різні там в тіктоках, фейсбуках, що українці, які там прилетіли, чи не українці, не знаю, хто вони, паспорта їхні не дивився, але будемо рахувати, що це українці, які по CUAET прилетіли в великих містах там, ну і починають, так кажучи, розказувати, наскільки там Канада та відстій, коротше, як тут все неправильно, як тут, яке тут все фігове, коротше, все так, ну, стрьомно, і взагалі на їхню думку, що це взагалі така країна, яка не вартує того, щоб сюди їхати. Ну, у мене зразу виникає питання, тобто стільки інформації, скільки зараз є від блогерів, власне, в Ютубі, та й взагалі на всіх ресурсах, розумієте, ну, тобто мені тяжко сказати, що зараз можна щось не побачити. Мені здається, все знімається, все показується, магазини, ціни, дороги, життя і це все. Розумієте? Зараз одну хвилиночку, я перепрошую, мушу тут в себе <clears throat> дещо зробити, маніпуляції з логбуком. Так от, дивіться. Стільки інформації, і все одно люди починають, тобто, я ще раз говорю, більшість випадків, ну, інформація викривлена на сто процентів. Тобто я, е, я в шоці від того всього, тому що для мене це трохи дикувато. Я якось то все по-інакшому сприймаю і, опять же ж, вертаються ті всі питання там медицини, там, мол, медицина там не так, як треба. Ви знаєте, в мене зразу виникає питання, а що в Україні така супермедицина? Я ж не розумію. Тобто ви приїхали з якоїсь країни, там, де там супермедицина чи ще щось, а то, що ви без черги прийшли по блату до якогось лікаря, то ще не факт, що він вам поможе, розумієте? Тому що давайте <laughs> дивитися чесно на речі. Ну там одна людина мені попалася, яка там розказує, вот там, там загноївся палець, там і пішли до цього, відсиділи в emergency, там просиділи, не прийняли, бла-бла-бла, бла-бла-бла, ну і то все в тому дусі. Я ще раз говорю, на примітивному рівні в Україні, да, приймають на примітивному рівні, але якщо щось серйозне, ви так само там нічого не зробите. Якщо у вас будуть серйозні, вас відправлять нафіг, скажуть, їдьте там в приватні клініки, їдьте за кордон десь лікуватися. Слухайте, ви мі... ну, це опять оце підміння, підмінені поняття, розумієте, що от ми прийшли лікуватися, А нас тут не лікують, у нас тут повна, коротше, шняга, і взагалі це все дуже погано, розумієте? А я ще раз кажу, я всім рекомендую поїхати в Львів медінститут і подивитися, як виглядають корпуси медінституту, там, де лежать це, там приїжджають міжнародні студенти вчитися, туди-сюди. Ви якщо б на то все глянули, ви б просто би сіли, а там, сума, там, там сумасшедші гроші, там ніхто нічого не ремонтує, там все лишається в таких, які там ці знаходяться ті всі відділи, в якому вони стані, розумієте? Там, ну, більшість, там взагалі, ну, просто треш. Я вам серйозно говорю, там старі будинки, в старих будинках люди там, де розташовані ці сходи, отак от повитиралися дерев'яні. І от тут же ж приїжджають сюди, розумієте, і такі, от, медицина не така, дороги не такі, то все відстой. Ой, блін, а тут ще працювати треба, а мені не так платять, а я все життя працював там е, директором, і тут а мені, чому вони мені так роблять, коротше, це все не то, я що я... І одне, і отакі. Ви не розумієте простої істини. Є люди, які сюди приїжджають, розумієте? Ви можете ходити, розказувати все, що хочете, розумієте? Є просто люди, які сюди приїжджають. І вони, ну, настільки щасливі, що вони сюди приїхали, тому що в них міняється все по-інакшому, розумієте? А у вас та вся ситуація, у вас цей негатив просто валить з вас, розумієте? Ви просто, ви хочете, я не знаю, там половина хоче на шару приїхати, сісти, щоб їм платили бабки, просто отак давали, щоб він собі кайфував і жив. Друга половина їде, розумієте, хочуть такі самі кума, брата, свата, який буде ходити, рішати от його проблеми. Як він прийшов, там по одному дзвінку позвонив, він прийшов, йому там його пустили без черги, ще щось. Тут такого нема, вибачайте, розумієте? От нема тут такого. Я, я, я щасливий, що тут такого нема. Мені вчора відео попалося. Е, опять, от, ну, для мене це болюча тема, тому що я при кордоні жив, народився е, на батьківщині, і от опять мені попалися кордони. З того всього розрахунку, що війна йде, куча хлопців загинуло, всім плівати, на тій стороні сидять, як брали бабки, так і беруть, як ганяли тих журналістів, щоби, як їхали віп-персони без черги, так і далі їдуть, ні черта не помінялося, ніфіга, розумієте? Все лишилося в своїх руслах, всі схеми, все працює повним ходом. З одної сторони, там все отак, розумієте, перемелюється. Хлопці, дівчата, всі там. А з другої сторони сидять і касу рубають. Клас, супер. І мені потім, знаєте, отакі виходять і розказують мені про Канаду, яка Канада отстойна, розумієте? Я ще раз говорю, чим вона відстойна? Тут собі ніхто не дозволяє, слухайте, так себе поводити. Розумієте? Я на кордон приїжджаю, мене на кордоні, слухайте, не змішують з гамном, поки я грошей не дам. А в нас роблять так, і повним ходом. Студента вісімнадцять років заборонили виїзд, розумієте, знайшли вояк. А мужики, які мають касу, які можуть за себе, їх випускають прекрасно, супер, розумієте? Приїхав, забашляв, і там ціна питання, журналісти сказали, від семи до десяти тисяч доларів. Опять зробили схему живу, де можна заробляти просто тупо бабки. Розумієте?
Це нормально? І опять же ж, ви сюди приїжджаєте і починається оце от розкази. Три дні він, блядь, перепрошую, з поїзда, розумієте, в нього ще, ще зльотна полоса посадочна не вистигла, а він же починає розказувати, як тут стрьомно, як тут все не так, і от як то все погано, розумієте? Чого сюди їхати, чуваки? Та можна сюди просто не їхати, розумієте? Сидіть в Європі, розумієте? Я от теж, мені вже попалося, в Європі вже показали там, Е, починається от вся вже польська любов закінчилася, починається вже вилазять там такі е, ексцентричні особистості в Польщі, які починають там розказувати, то курча польська лавка, не siedź тут, idź stąd, е, курва, spieprzaj до своєї України. Вже починається, все, вже все пройшло, розумієте? Так, добре, що там десь е, хтось стоїть на тих рубежах і не пускає далі кацапа. Але вибачте мені, слухайте, а якщо би кацап підійшов до польських границь, як би поляки почали розказувати, розумієте? Чому в Англії чи ще десь ніхто ні до кого не має претензій? Чому в Канаді не мають претензій до мене, що я українець, що він там румун, поляк, чех чи ще хтось, ніхто ні до кого не має претензій. А от там, де ми є, ми маємо до всіх претензій. І в Україні таке саме відбувається. Ми теж маємо претензії до людей, які приїхали з других країн. Ми так само маємо претензії, так само. Розумієте? І так все завжди відбувалося. Ми куди не приїжджаємо. Я бачив тут людей, які приїхали там з різних країн, таких набагато слаб, слабіше розвинуті, ніж Україна. І вірите, от я от звернув увагу, ті люди вдячні за те, що їм дали таку можливість жити, працювати, е, тобто нормально існувати їхнім сім'ям. Наші же ж люди, які зараз приїжджають, чомусь рахують, що це є обязаловка Канади. Канада взагалі не була зобов'язана. Я ще раз говорю, ви просто не розумієте простої штуки. От хто мене дивиться, розумієте, можливо, почує і зрозуміє, не Канада від себе робила, а іммігранти, які вже в якомусь поколінні винесли це питання на загальне, і тому якби вони пролобіювали інтереси українців, які знаходяться зараз в Україні, щоб можна було це зробити. Ви навіть, ну, тобто багато, то, багато хто навіть цього не розуміє. Розумієте? Питання для мене мови, то взагалі, то, ну, для мене це взагалі, знаєте, оце коли звучить там росі, русу, рускоязичний українець, ну це для мене взагалі, розумієте, я, ну, для мене це шок, розумієте? Ну який може бути російськоязичний українець? Такої немає нації. Є нація українець, є нація росіянин, є нація поляк, розумієте? Все. А то починається, слухати, щось я не чув, що є рускоязичний поляк. Як, як би то звучало? Російськомовний поляк. Ви уявляєте собі отаке? Ви поляку скажіть таке, де він скаже, ти що, хворий на голову? А в нас придумали, в нас викрутили і сказали, ні, все-таки є така, розумієте, категорія в нас людей. Блін, Я, знаєте, далі таке питання. От сидять, знаєте, і розказують там про мову, про вивчення мови, от ми там вчимо мову. І я ж бачу, пишуться пости, більша половина не знає навіть української мови державної. Ну ви гордо кричите, коли йдете візи подавати чи ще щось, що в мене український паспорт, туди-сюди. Ви хочете приїхати вчити англійську мову, ви вдома не вчили ніяких мов, розумієте? Ніяких. Ви крім одної мови, якою ви розмовляли, ви більше, ви більше ніфіга не вчили. І це є дуже багато людей, розумієте? Дуже багато. Ні, я не беру всіх під одну грібенку, що є різні. Так, є різні люди. Є люди, я спілкувався з людьми, які зі мною, там вони в сім'ї спілкувалися російською, я до нього звертався українською, він переходив до мене українською, все нормально, тут проблем немає, розумієте? Ну коли люди знають одну мову, вони просто вузькі, як пробки, от вони просто знають цю мову, все, вони більше нічого не знають. І в них в сім'ї так, і повірте, коли кажеться, що от ми приїдемо і вивчимо мову, скоріше всього, вони ніфіга не будуть вчити, тому що вони, в принципі, вони, е, живучи в, ну, там, своїм, в своєму середовищі нічого не хотіли міняти, а приїхавши в чуже середовище, тим, тим паче нічого не будуть міняти. Це я вам точно говорю. Наступне, попадається мені такий самий, знаєте, е, хороший пост канадійця, який написав про нашу сім'ю українську. От я вам розкажу, розумієте, це не просто прості слова, щоб ви просто розуміли, чому потім до нас таке ставлення. Він прийняв сім'ю, там, дітей, дружину, чоловіка, він їм поміг все, він їх возив, він їх в себе поселив, за свої гроші кормив, за свої гроші возив, за свої гроші, тому що, не забувайте, розумієте, людина тратила свої кошти і свій час. Він знайшов роботу е, на якомусь підприємстві, де він працював, е, цій людині, тобто чоловікові. Яке в нього було здивування, що пройшовши місяць, коли ті себе, знаєте, там, скажімо, вони обросли вже, вони поняли, що куди і що почом. Як чисті українці, дуже щирі. Вони розвернулися і йому сказали в один прекрасний день: ми завтра виїжджаємо, виселяємося. Він каже, як? Ну, ви розумієте, я вас взяв на роботу, я за вас, я вам дав рекомендації. Тобто, що ви будете працювати, ви хоча б попередили, я не маю нічого проти, але ви хоча б попередили заздалегідь, щоб ми могли людину якусь на ваше місце підшукати. Плівати. І ці українці щирі зібралися і поїхали. І людина аж мусила була написати, тому що я розумію, що людину реально це боліло. Ви думаєте, що от коли приїжджають, є така категорія українців, опять же ж, категорія, розумієте, це не є всі українці, я так само є українець. Ну я себе не рахую, знаєте, якимсь іна, таким, що так би себе поступав. Відповідно, є українці, які так в житті не поступлять. Ну є така в нас нація, розумієте, є така теж категорія людей, які дуже хитрожопі і пристосуванці долбані, розумієте? І от, я вам розказую.
Вони коли сюди приїжджають, розумієте, вони рахують, що канадієць чи там любий там, він є лохом, тому що ізначально, тому що він хоче допомогти, чи хтось там з наших хоче допомогти, що він є лох, його сприймання, от таке, розумієте, на нашому е, соціумі, власне, в Україні, що тебе, коли хтось тобі просто безкоштовно там допомагає, значить він є лох, я його використовую, розумієте? І тут таке відбувається. Але це не, ну, і рахують оце доброзичливість людей, вони рахують це, рахують за слабість. А це є неправильно, розумієте? І я не розумію, чому так відбувається. Чому сім'ї, які прилітають, потім ображаються, що їм ніхто не хоче допомагати. Так тому що попередники, які прилетіли, вони зробили все для того, щоб так відбулося, розумієте? Я сто раз буду говорити про Ірвінг, з яких добрих от тих всіх починав Ірвінг і чим це все закінчилося. Скільки різних давав він, е, скажімо, таких привілегій, ніхто не оцінив. Все було спаскуджено. До того моменту, як їхати на, на роботу, люди на співбесідах груди билися, казали, що вони цю роботу будуть виконувати. Приїжджаючи сюди, подаючися на піар, получаючи піар, не пропрацювавши ні одного дня, люди просто втікали. Просто втікали. Ви рахуєте це нормально? Я рахую, що ні. Розумієте? Ви просто робили кидалово. І чим з кожним заїздом українців все ставало менше, менше яких-то бонусів. І все. А зараз дійшло, що вже просто там, ну, там ніякі практично, тобто, подякуйте за те, що вони, як вони вже тепер говорять, що для вас є привілегією, що ми вам даємо можливість е, мати це авто, чи ми вас поселяємо. Це є вам привілегія. І от за який короткий період часу, а це все на все, я вам зараз скажу, скільки це. Раз, два, три, чотири. Ну, хай буде це за п'ять років програми, шість років програми, в принципі, хай буде шість років, візьмемо програми, це все зійшло на нет, розумієте, за шість років. Зараз, які пізніше вже українці прилітали, в них вже не було такого вибору, їх дуже швидко вже брали в узду, і з ними вже ніхто не панькався, розумієте? І вже було таке, що просто могли і звільнити, ніхто там не переживав ні за що, знаєте, що чим ви будете займатися. Тому я ще раз говорю, всі, хто прилітають сюди і хочуть, ну, скажімо, наплювати е, в той колодязь, з якого вам прийдеться ще пити, розумієте? І дуже багато плюють, розказують про те, як вони бідні, нещасні, е, не можуть, там, не дали йому там на проїзний білет чи ще щось, і в нього цей. Ви що, не знаєте, що тут дороге життя? Я не розумію. Ви не знаєте, що тут дорогі продукти, ви не знаєте, що треба багато працювати, ви не знаєте, що великі міста дорогі. В Україні великі міста дешеві, скажіть мені. В Польщі Варшава дешева. Де дешево? Якщо там дешево, чому сюди їхати? Немає сенсу. Живіть там, де є дешевше. Тут, тут така ситуація. Да, тут треба жити, розумієте, в великих містах треба великі гроші заробляти, щоб гарно жити. І коли там стоїть Зарплата навіть двадцять доларів для Торонто, це, мені здається, як копіючки, розумієте, копіючки, щоб тут існувати в цьому великому місті. Тут треба реально заробляти. Щоб сюди приїхати, розумієте, люди, я скажу, добре, от що нам всім жити, ну, хтось мені може сказати, що нам всім жити в маленьких містечках, в селах тільки. Ні, я не, я не говорю, що вам потрібно жити в маленьких містечках, але просто сюди треба їхати, люди, які вже мають піари. Коли ви підете на роботу, ви можете е, шукати більш конкурентну спроможню роботу, що вона краще буде оплачуватися, розумієте? Ви сюди, от я зараз знаходжуся в Торонто. Торонто — це є муравельник, розумієте? Тут більше десяти мільйонів людей, тут то все, розумієте, тут кишить. Тут дуже тяжко вибитися, тут дуже велика конкуренція, надзвичайно. Ви розумієте, на якому ви щаблі повинні стояти, щоб переходити з щабля на щабель, розумієте? Сюди люди приїжджають в основному, які вже або будуть тут сидіти нелегалами, скоріше випадку, тому що піар отримати їм тут нереально. Або будуть, або друга, або друга ситуація, які просто приїхали сюди заробити гроші на заробітки. Ви не повинні все собі відказати, ви повинні дуже-дуже жити так, ну, мінімально. Це ви даже, ну, мені даже вам тяжко об'яснити, як треба жити, щоб відкласти грош, грошенята трохи. Тому що система зроблена так, що вона, ну, тобто ви хочете чогось цілий час, і вам, типу, якби це все доступно. Ну, коротше, таке виходить замкнуте коло, і ви в тій системі починаєте отаке мати. Тому я вам ще раз і говорю, всі, хто планує їхати, добре подумайте, двадцять раз, сто раз подумайте, чи треба вам ця Канада. Щоб потім не було от таких от в Тіктоці чи ще десь заливати відосики, типу, мол, ой, які тут всі, коротше, дебіли, які тут всі, коротше, стрьомно, тут все, яке тут все, коротше, відстойне, і все не так, і все. Ти що ти хотів, тут дискотеку, я не розумію. Слухайте, ви привикли жити. Я, ну, я серйозно говорю, я, я просто, ну, в Україні я був часто, знаєте, в мене були випадки, коли я надивився на то все. Е, коли от ці, власне, такі, знаєте, е, люди, які, типу, вони себе дуже рахували такі продвинуті в плані того, ну, зараз вийшла їх, типу, їм можливість приїхати сюди. Хоча я не розумію, що вони їдуть сюди, тому що їм тут, е, ну, ви знаєте, потім на фоні оцей, хто приїжджає другий, які навіть би хотіли вони щось нормальне, їх сприймають як, як останні там шушару, розумієте? На жаль, конкуренція, ну, так створена, що виграє той, не той, хто якби ділом доказує, а той, хто спочатку словами, ну, типу, якби переконує когось, що, власне, його треба, розумієте? Тому і приїжджають, тому що я знаю, є дуже багато людей, які би варто було приїхати, які би набагато більше внесли. Вони є роботящими людьми, вони є нормальними людьми і адекватними. Да, вони десь не стягують, можливо, там якихось, знаєте, таких документаційних, знаєте, справах, і тому їм тяжко там оформити заявки, ще щось. Да, в них є проблеми, але сюди, власне, сюди не треба, тут розумних своїх хватає. Слухайте, тут а, Надзвичайних, талановитих тут теж достатньо. Отак, розумієте? Сюди треба робоча сила, тому що тут дуже багато посад не є закритими. І починають тут всі з нуля. З нуля. Ніхто тут не приїжджає, не попадає. Ви можете приїхати, сісти. Є такі багато варіантів, коли от люди приїжджають, там починають там, ви, ви дивіться, ну просто навіть я вам скажу, розумієте, я веду свій блог, ну от ми з сім'єю навіть не я сам, а веду там з дружиною, ми ведемо свій блог, ми його не ведемо в плані такого якогось суперпозитиву чи супернегативу, розумієте? Ми його просто ведемо і показуємо життя, але ми його показуємо таке, як воно є. І ви подивіться по моїх відео, навіть мої перші відео, наскільки мені було тяжко, якщо би хоч хтось, от хто мене дивиться, проаналізував мої перші відео, розумієте, мені було реально надзвичайно тяжко психологічно, фізично, коли я працював одні ночі, коли в мене був надзвичайно такий пресинг в компанії, в тому всьому, розумієте? І я це все, ну, тобто ніс з собою, я не розказував, що тут якийсь отстой, я не казав ніколи, що тут якісь погані дороги, що тут люди неправильні, що тут життя неправильне, розумієте? Я ніколи не говорив, тому що я надивився отак від того всього. Я ще раз говорю, мене забембало, ну, хтось теж каже, що я однобоко дивлюсь на Європу. Ну, при чому тут я однобоко дивлюся? Європа, вона яка є, така вона є. Вона є стара Європа, там нічого не міняється. Я не можу, ну, типа, крім тих країн, які давали можливість там в них зацепитися, все, крапка. Розумієте? В інакше ти не поїдеш. Тут країна іммігрантів, тому тут і простіше. Тут от зараз куча людей стоїть, вони стоять тут різних національностей, тут ніхто, а ти стоїш, в Франції французи до тебе мають претензії, в Німеччині німці до тебе мають претензії, в Польщі поляки мають до тебе претензії. Ти відчуваєш себе сортом нижчим, розумієте, повністю. Тому що кожен тобі, як то кажуть, він має за честь тобі пикнути, що ти не так, розумієте? Приїжджаєш в Італію, ну не можеш ти знати всі мови на світі, розумієте? Приїхав в Італію, починаєш італійською не знаєш, говориш англійською, воно тобі переходить на італійську, і він тобі доказує, ти мені говори італійською, розумієте? Воно от, от, от вам все, ну крапка. І на тому ти зупиняєшся, і ти розумієш, що ясно, ну що, ну приїдуть мої сюди діти, що моїм дітям тут світить? Ну теж, в принципі, нічого не світить, розумієте? От тому я все дуже просто. А в Україні, в Україні все зробили дуже класно, розумієте? В Україні як брали корупція, як брали взятки, як робили це все, воно все далі лишилося, нічого не помінялося в Україні. І мені надзвичайно шкода, розумієте? Надзвичайно, що воно так все далі відбувається. І просто я опять опять переконуюся, що мій вибір при прильоту в Канаду і, скажімо, все, що я пройшов, я рахую, що це був правильний вибір, розумієте? Правильний. А хто сюди прилітає і не розуміє елементарних речей, і недооцінює то, що, що е, знаєте, як це, Що не буде два рази класно. Ну, тобто, от якщо зараз, я просто знаю, що по житті так буває в житті, тобі, ну, там, доля дає якийсь шанс. Ти його не використав, і ти думаєш, та ладно, зараз буде другий шанс. Ні, другого шансу не буде. Він може появитися через двадцять років, через тридцять, а може взагалі не появитися. Тому не треба, знаєте, приїзду сюди розказувати, як тут кончено, розумієте? Кончено не їдемо, сидимо. Ви що, прекрасна країна. Там все зашибісь, розумієте? Просто супер. Медицина не така, освіта не така, слухайте. Ви, я ще раз кажу, як ви зі своїм уставом в чужий монастир лізете? Чому? Не розумію. Ну, серйозно, для мене це дико. Дико, дико і ще раз дико. І тому я не буду про то мовчати, я буду завжди говорити, що ви не цінуєте то, що вам дається, а потім ображаєтеся, що чому нам не хочуть допомогти. Так вам спочатку допомагають, ви то не цінуєте, а люди, які приїжджають просто гроші отримати і свалити, то теж нормально. Ну, я просто, я ж бачу, як люди пишуть, переписуються, всіх цікавлять тільки, ну, більшості, більшості цікава тільки от матеріальна допомога, все. Ну, тобто, сидіти на яких-то там бонусах, а, а якщо мені дадуть цей, а мені якщо дадуть цей, дивіться, а до речі, Альберта понизила для англійську мову здання тесту для ну, не дуже кваліфікованих робітників, що можете зайти подивитися, це великий плюс, до речі, вернуся до того, розумієте? Коли батьки, так само, знаєте, от вони коли дітей їдуть сюди народжувати дітей, батьки чомусь розраховують, що Канада до того відноситься, ну, типу, мов, народиться дитина, та і слава Богу. Тобто ми потім якось собі організуємо, наша дитина ж канадієць буде. Да, ваша дитина буде канадієць, але вас ніхто не лишить. Я вам гарантую, вам нічого не поможе, ви в судах ніяких не висадите. Скажете, що дитина канадієць, що вона має право, її заберуть вас і вас відправлять все одно в депорт. Розумієте? Тобто не розраховуйте на дітей, що ви, прикриваючись дітьми, що дитина отримала канадійське громадянство і у вас буде все окей. Окей, вас не буде. Я вам точно говорю. Тому майте на увазі. Всім успіху, дякую, що дивитеся, можете коментувати. Що хочете, в кожного є своя думка, я свою думку висказав. Я ще раз говорю. Не плюйте в той колодязь, з якої будете пити воду. Все, крапка. Всього найкращого, бережіть себе.